Дуже смачні албанські сливи. От, з прекрасними видами на гірські пейзажі. От, є ресторанчик тут. До речі, там, де готують дуже смачну, смачні страви, іменно м'ясні. Тобто тут можна приїжджати на кемпінг, розміщуватися от, і насолоджуватися цією тишею і природою, от, гірськими пейзажами. До речі, власник готує дуже е, смачні м'ясні блюда. От. І тут, е, по суті, таких ресторанів біля моря, недалеко там, де їх досить небагато. От, а якраз тут, де вирощують і натуральні е, помідорчики, і огірочки, от, і е, фрукти, і виноград, от, і своїх тут овечок, е, говядину, свинину. І тут можуть